Отримати адміністративні послуги швидко, а головне поруч. Мобільний офіс центру «Віза» і надалі продовжує наближати адміністративні послуги до мешканців міста. Наразі для тих, хто проживає в одному з модульних містечок селища Мирівське. Пані Юлія – одна з тих, хто звернувся до мобільного офісу «Віза» з питанням пільг для дітей. Вона зазначає, що такі виїзні центри наразі дуже актуальні та допомагають зберегти час.
Це дуже зручно. Я тут рядом проживаю. <clears throat> Не потрібно час витрачати на дорогу. Прийшов, все подав документи і часу менше.
За словами працівників мобільного центру, найбільш поширеними послугами серед криворіжців стають відновлення втрачених документів, оформлення статусу дитини війни та подання заявки за державною програмою «Є відновлення» на отримання компенсації за зруйноване окупантами житло.
Сьогодні мобільна бригада в складі адміністраторів центру «Віза» та представників управління праці та соціального захисту населення виконкому Тернівської районної міської ради завітала до мешканців модульного містечка селища Мирівське. Найбільш актуальними питаннями, з якими зверталися мешканці, це була тема отримання соціальних різних видів допомог. Також звертались за допомогою в оформленні біометричних паспортів у формі ай ді-картки, закордонного паспорта, подання повідомлення про пошкоджене та зруйноване майно, оскільки тут більшість населення – це внутрішньо переміщені особи, присвоєння статусу дитині війни, реєстрація нерухомого майна, також і земельні питання.
Тож робота мобільного офісу центру «Віза» не зупиняється та триватиме і надалі. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року фахівцями мобільної бригади буде здійснюватися прийом мешканців селища Рудничне. А подивитися повний графік виїздів мобільного офісу можна в загальному доступі на веб-порталі центру «Віза» в розділі «Віза мобільна». Тож працівники центру запрошують кожного, у кого є невирішені питання, до офісу на колесах у найбільш зручний для мешканців локації. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.